Тихо, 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 тихо. Місяць хлібчик для причастя. Я твоє стихійне лихо, ти моє стихійне щастя.
91. Я народився в 91-му і, очевидно, що не пам'ятаю події першого року буття. Кажуть, проголосили незалежність, появилась Конституція, обрали президентом Кравчука. Брешуть, що забули червоні часи, заховали глибоко партквитки, присягають на вірність, на новий стяг в 90 якомусь там році. Видумавши нові вектори руху, намалювали план і стерли шлях у Європу. Кажуть, брешуть, видумують і стирають. А мені що до того? Я ще малий, і в мене є мама, і ще живий тато. Вони усе вирішать. Я вірю завзято, що їхня любов – то не інфляція. Така в мене, брате мій, мотивація. Хоч побачу тебе через літ 5, ти мене за мої дурості пробач. Старшим не завжди легше, тож вибачай, краще піду заварю чай. Кажуть, брешуть, видумують і стирають. Хай плавають чаїнки, як білі пір'їнки. Ми завжди були, як маленькі піщинки. Кажуть, брешуть, видумують і стирають, що все перелічити потрібно роки, десь у цьому світі є я і ти. Кажуть, брешуть, видумують і стирають. Згадай щось своє, посміхнись. Подзвони і привітай маму з тридцяткою, а вони хай кажуть, брешуть, видумують і стирають. Наші слова на піску засіяні римами незримої пам'яті. Дай нам, Боже, пам'яті, дай нам, Боже, мудрості, щоб розпізнати істину, написану на піску римами.
Зажурилась Україна, похилилася калина, зажурилась та дівчина, й геть змарніла та калина. Та чому ж ти зажурилась, так тихенько похилилась? Хай і знову калинонька червоніє ожива, всьому світу заспіва. Я, калина, Україна, й мова пісня це моя, і повстане Україна, зацвіте і та калина, все заквітне, заспіва, усміхнеться те дівча.
Молодим помирати не хочеться, молодим треба жити й цвісти. Та коли по землі твоїй топчеться лютий ворог, то треба йти. Та коли по землі твоїй топчеться лютий ворог, то треба йти. Треба йти боронити свій рідний дім, захищати коханих близьких. Коли ворог лишає в душі лиш дим, ворогів треба знищити всіх. Коли ворог лишає в душі лиш дим, ворогів треба знищити всіх. Коли сонце сідає за обрієм, вранці знаю, що знову зійде. Ми усі маєм бути хоробрими, з нами Бог, він у бій нас веде. Ми усі маєм бути хоробрими, з нами Бог, він у бій нас веде. Коли ранок вмивається зливами, ми втомились та мусимо йти. Ми усі маєм бути сміливими, щоб це зло врешті перемогти. Ми усі маєм бути сміливими, щоб це зло врешті перемогти. Коли небо вкривається хмарами і трава проростає в крові, маєм витримати під ударами, щоб жили покоління нові. Маєм витримати під ударами, щоб жили покоління нові. Молодим помирати не хочеться, молодим треба жити й цвісти.
А я чекатиму на тебе тут, від заходу до сходу сонця. Такий простий прямий маршрут молитви, що йде із серця. Я розкажу тобі про мить, де розпускаються дерева, про пса, що за котом біжить, що йде весна, струнка, рожева. Я розкажу, як мерзне ніс, коли я прокидаюсь зранку, що птах смішний листа приніс, яке повітря на світанку. Я знаю все, що йде війна, що ти із зброєю в руках, за перемогу є ціна. Але на відстані дзвінка ти скажеш, що життя без меж, маленька радість так велична, що мене ти бережеш. Захиснику, тобі я вдячна.
Дай Боже. Дай Боже, щоб сина дочекалась мати з пекла лихого, де гине від брата, щоб жінка і діти діждалися тата, який усіх нас пішов бороняти. Дай Боже, щоб сонце щоранку зустрічали, живі наші рідні були, не зникали, щоб дітки росли на рідній землі, навчались, любили й щасливі були. Дай Боже в молитві зустрітись у храмі, здоров'я всім рідним і воїна мамі. Хай згине вся нечисть, яка нас руйнує, а в Україні хай мир запанує. Дай Боже, щоб сонце над нами сіяло, лани колосились, міста процвітали. Дай Боже здолати безбожників лютих, не місце убивцям на нашій землі. Ніколи народ наш рабами не буде, бо ми українці, а не москалі.
Непереборне почуття. Непереборне почуття, коли плюють тобі в обличчя, причому усмішка яка, ніби так мало бути вічно, а ти змиритися не зміг. У тебе має бути гонор, щоб втерти носа їм усім, щоби звалилася корона. Душа твоя то темний ліс, і сльози зовсім ні до чого. Облиш надії на усіх, це все давно тобі знайомо, щоб вже не було дежавю, залиш у пам'яті як спомин, та доведи, що так живу, щоби ніхто не присоромив.
Милий Господи, небо, чисте яке, благодать неземна, незрівняна ясна, тільки жити і ловити повітря п'янке, серце ж края завмерла в жалобі весна, весно, дівчино, з поглядом тихо сумним, ти ще повна надій і снаги принад, де ж те мирне життя, ти бануєш за ним, під хмаринням тривог, у громах канонад, моноліт героїчної волі дат, це не смерть, не кінець, лиш гіркий епізод у вогні небезпек. Нині кожен солдат, не зламати добро, не зламати народ, моноліт героїчної волі дат, це не смерть, не кінець, лиш гіркий епізод у вогні небезпек. Нині кожен солдат, не зламати добро, не зламати народ. Милий Господи, небо, чисте яке, благодать неземна, незрівняна ясна, тільки жити і ловити повітря п'янке, серце ж крає завмерла в жалобі весна, пустка зранених міст, як оголений степ, плями крові ячать на безмовних снігах, новий день, як підсніжник, крізь них проросте, У минуле поринуть тривога та страх, моноліт героїчної волі дар. Це не смерть, не кінець, лиш гіркий епізод у вогні небезпек. Нині кожен солдат, не зламати добро, не зламати народ, моноліт героїчної волі дар. Це не смерть, не кінець, лиш гіркий епізод у вогні небезпек. Нині кожен солдат, не зламати добро, не зламати народ, не зламати добро, не зламати народ.
Не плач, будь ласка, негайно не плач. Небо ще має сотні задач. Тобі заховало найліпшу зорю і сонця промінчики з кришталю, барви веселки й колібрі спів, безліч емоцій і тисячі снів. Бджолами зараз рояться в тобі ноти тужливі й надміру сумні. Ні, не ховай, посміхнись їм у очі. День вже минає і лине до ночі. Очі волошки ж, не для плачу. Світ тебе любить, і я теж люблю.
Україно, мова моя солов'їна, Україно, ти сонце весняне, ти ніжна й пахуча, любове моя. Україно, моя Україно, і сонце ще нас зігріва, хай пісня звучить лиш твоя, хай музика грає щодня. І я припадаю до тебе, моя, молюсь, щоб повстала ти, нене моя.
Я зварю тобі смачнющого борщу і натомлені твої обмию ноги. І нікуди більше не пущу. Все це буде після перемоги. Запашний для тебе приготую чай і цілунками твої покрию рани. Тільки ти мені пообіцяй, що покине землю нашу гість незваний. Я сорочку вишию тобі, і вона могутнім буде оберегом. Сил додасть в смертельній боротьбі. Ти ж є мудрим тактиком й стратегом. Ти здолаєш лютих ворогів, і засяє сонце яскравіше, і живим повернешся домів. І тобі я прочитаю вірші.
Ти прокинешся десь о 5 ранку, почуєш ті постріли. Тепер не хвилюють вечеря, сніданок, тепер ти просто хочеш бути живим. Тепер кожен ранок дивитись на вікна, тепер кожен день намагатися жити, тепер сподіватись і просто благати, щоб були живі твої брат, мама, тато. Гей, художнику, намалюй мені гарні квіти, але не червоні, ті, що не в крові. Гей, художнику, намалюй мені гарне майбутнє, де в ньому ми всі живі. Гей, співаче, заспівай, як нам буде добре, коли все закінчиться сьогодні. Гей, співаче, заспівай, як ми будемо плакати, не гіркими, а сльозами щастя. На військових, що їдуть туди, ти погляд кидаєш, кожного разу їх просто забрали з сім'ї, і вони їдуть нас захищати. Гей, художнику, намалюй мені гарні квіти, але не червоні, ті, що не в крові. Гей, художнику, намалюй мені гарне майбутнє, де в ньому ми всі живі. Гей, співаче, заспівай, як нам буде добре, коли все закінчиться сьогодні. Гей, співаче, заспівай, як ми будемо плакати, не гіркими, а сльозами щастя.
Троянда в камуфляжі. Дівчинка-воїн в кишені троянда. Шпичаки колять глибоко в серце. Дівчинка-воїн стає на світанку, каже голосно «мушу». Потім молитва якомусь богу. Одіну, Перуну, Дажбогу, за Україну, за побратимів, за хліб насушний і перемогу. Перев'язує чужі рани. Рятує життя, їй би писати плаксиві вірші, їй би кохати, як я. Мені помінятись місцями з тобою. Я хочу ловити кулі, що летять у тебе на полі бою. Медик воєнної віхоли. Кому дорівнятись до тебе красою? Хіба лиш троянді в кишені камуфляжного строю.
Моя Україна. Моя Україна для мене єдина, як мати рідненька, як рідна дитина. Стежини життєві я тут протоптала, я зроду ще кращого краю не знала. І ті колискові, що мама співала, я глибоко в серці завжди зберігала. Вірші і казки, поля і луги, джерела, річки, моря і ліси – усе це у серці моїм назавжди.
Не питай мене, чому небо плаче, не питай мене, що це за дощі. Я хотіла б, щоб все було інакше, щоби не було горя на землі. Я народилась у вільній країні, я народилась на Божій землі. І буду вірна своїй батьківщині, коли сонце і коли дощі. Нехай кажуть, шансів немає, нехай кажуть, що це кінець. Я душею це відчуваю, небо відкрите для усіх сердець. Я народилась у вільній країні, я народилась на Божій землі і буду вірна своїй батьківщині, коли сонце і коли дощі. Я народилась у вільній країні, я народилась на Божій землі і буду вірна своїй батьківщині, коли сонце і коли дощі, коли сонце і коли дощі, коли сонце і коли дощі.
На погляд її очей твій погляд відкаже «Я теж». Вона подасть тобі руку і поглядом запитає «Куди поведеш?». Хоч ноги уже не ведуть і геть нелегка хода, вона зробить останнє зусилля легко, наче знов молода. Наче саме для цього дня вона берегла обіцянку не озирнутися, щойно відбудеться те, чого не мало відбутися, щойно її долоні торкнеться тепла, м'яка, велика долоня такого єдиного чоловіка. Їй же в усіх отих її виріях найбільше хотілося вірити, що знайдешся десь один такий, вартий її довіри ти. Що буде розставлено крапки давно, а ти візьмеш і прийдеш. І на погляд її очей твій втомлений погляд відкаже «Я теж».
Чути воском, ладаном й миро душ хрести, що в терновім вінку, і не вимолиш чистим ефіром сіль, ненависть крізь вени струну. І вина не було би більше, аніж плеса мутної вини. Усе праведне зчерствіло грішне через дзеркало цієї війни. Усе не до складу, усе не до ладу, мінорні акорди, неначе безодня холодна, самотня й загублені коди від щастя і втіхи, і днів тих безлика. Поволі згасаю, рятунку шукаю, надію ще маю, допоки маю. Чути громи, прокльони і рики, тіл гниття ще неначе живих. Плачуть янголи, ховаючи крики, бо не сила молитись за всіх. І поряд нікого й нічого, але порад аж за край. У просторі світу німого. Не звикай і прошу, не зникай.
Похмурі люди. Похмурі люди, сірі будні, хоча на дворі вже весна, і пахне сирістю та сумом, у кожного своя біда. Та тільки сонечко виходить, розказує свої казки, де в лісі темному хтось бродить. Та, мабуть, це бува не ти. Всі зморені в своїх клопотах, і мороком пропахло все. Та що за дивна зараз мода, куди воно усе тече? Негода сіра та безлика оточує планету цю, а я, як завжди, я щаслива, люблю життя, творю і живу.
Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить ні в кого права не питаюсь, щоб жить я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу, бо я живу. Московіє, мене ти пожирала, як нищила мої дочок синів, і як залізо хліб та вугіль крала. О, як твій дух осатанів, ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу, бо я живу. Сини мої незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу і жінці, дітей з ярма спішіте визволять. Нехай що в ранах я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Фашистська гить тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу, бо я живу, бо я живу, бо я живу, живу.